Погибнеш, згинеш, Україно, не стане знаку на землі. А ти пишалася колись добрі і розкоші. Вкраїно, мій любий краю, неповинний, за що тебе Господь кара? Карає тяжко за Богдана, чи за скаженого Петра, чи за панів, отих поганих до краю нищить. Покара. Уб'є незримо і правдиво, бо довго-довго терпеливий дивився мовчки на твою гріховную твою утробу. І рек во гніві: потреблю твою красу, твою оздобу, сама розіпнешся в озлобі, сини твої тебе уб'ють, оперені, а злозачаті в очереві згинуть, пропадуть, мов недолежані курчата. І плача, матернього плача, і сповню гради і поля. Да зрить розтленна земля, що я держитель, і все бачу. Воскресни, мамо, і вернися, в світлицю хату опочий, бо ти аж надто вже втомилась, гріхи синовні несучи. Спочивши, скорбна я скажи, прорий своїм лукавим чадом, що пропадуть вони лихі, що їх безчестя є і зрада, і криводуші є огнем, кровавим плаваним мечем нарізаних на людських душах, що крикне кара не всепуща, що не спасе їх добрий цар, їх кроткий п'яний господар, не дасть їм пить, не дасть їм їсти, не дасть коня вам хліб сісти. Та утікать не втечете і не сховаєтеся всюди, вас найде правда мста. А люди підстережуть вас на тотеж, судить, мовлять не будуть, в кайдани тихо окують, в село на зрище приведуть і на хресті. Отім без ката й без царя вас біснуватих розпнуть, розірвуть, рознесуть, а вашій кров'ю собаки, собак напоять. І додай, таке є слово їм додай, без притчі вискажи їм що. Зробили, руками скверними створили свою надію, речете, що цар наш Бог і цар надія, і нагодує огріє вдову і сиріт? Ні, не те. Скажи йому що. Брешуть боги, ті ідоли в чужих чертогах. Скажи, що правда оживе, натхне, накличе, нажене. Не ветхає, не древнє слово розтленне, а слово нове, і люд окрадений спасе від ласки царської.